Громада Маріуполя зібралася у Запоріжжі. Цей захід став продовженням серії зустрічей, які тривають в багатьох містах по всій Україні. Маріупольці обговорюють можливості компенсації за зруйноване житло, механізми фіксації злочинів Російської Федерації, борються за адвокацію своїх прав та будують плани на майбутнє.
У всій Україні ми проводимо заходи Mariupol Justice, тобто робочі зустрічі з маріупольцями, які мешкають по всій території України. На базі центрів «Я Маріуполь» проводяться такі зустрічі для того, щоб підняти питання правосуддя та покарання винних у тих злочинах, які Російська Федерація творила у місті Маріуполі. Тобто Justice – це дуже широке поняття, і ми і звітуємо про ту роботу, яку Маріупольська міська рада зробила за ці два з половиною роки, і хочемо почути думки маріупольців стосовно того, що для них правосуддя, що для них справедливість і чого саме треба нашим маріупольцям і на що саме має бути спрямована наша майбутня робота по досягненню правосуддя і справедливості для маріупольців.
Мер Маріуполя Вадим Бойченко разом з командою проводять безліч зустрічей з різноманітними партнерами, в тому числі міжнародними. Головне – почути усіх мешканців та встановити справедливу компенсацію для кожного та для Маріуполя в цілому.
Ключове питання, що ми будемо робити в майбутньому для Маріуполя і що робить зараз маріупольська влада для Маріуполя. Саме важливе – це в першу чергу, я думаю, сохранити наші мешканців, які спілкуються між собою. Це дуже велика робота, коли ми збираємося в центрах «Я Маріуполь» і бачимо друг друга, навіть поплакати друг з другом. Так що велика подяка.
Дом снесли, а здесь в общежитии. И всю жизнь э, работала, э, зарабатывала на квартиру, и вот это осталось без ничего. Вселяют надежду, что будет что-то, что-то изменится.
Я осталась бомжом. Куда мне деваться и когда мне ждать? Ведь мне не тридцать лет. Я инвалид третьей группы, двадцать семь лет.
Главное, чтобы мы всегда собирались обществом и решали все вопросы по Украине. За переселенцев, за военных, за коллаборационизм, за все-все, чтобы у нас все в дальнейшем было все хорошо.
У мене враження таке, що е, такі заходи мають бути. Е, Ми маємо можливість е, м, наболівше сказати, ми м- маємо можливість е, висказати свої бажання. І е, це спілкування, це дуже важливо для нас. І я думаю, що такі заходи мають бути е, частіше.
Е, Я дуже задоволена, я не перший раз на, на такому заході. Е, мені дуже все подобається, дуже все подобається, що наша е, м, е, мерія працює, для людей працює, е, хвилюється за них, е, рішає якісь проблеми. Е, і я, я впевнена в тому, що у нас все буде добре. І Маріуполь буде наш, український, тільки український. І я особисто повернусь додому.
На зустрічі також активно закликали усіх містян подавати заяви до Міжнародного реєстру збитків. Суми чималі, тож і розраховувати передусім маємо на міжнародний вплив та допомогу з виплатами компенсації із заморожених активів країни-агресорки. Попередня вартість витрат на відновлення усіх об'єктів у Маріуполі складає понад чотирнадцять мільярдів доларів.